Говорити ми сьогодні будемо з людиною, яка дуже добре розбирається в всьому, що відбувається всередині України, бо він є професійним політтехнологом, політологом, керівником експертної групи Бюро аналізу політико, політики Віктором Бобиренком. Віктор, вітаю.
Доброго здоров'я. Доброго здоров'я.
Вікторе, зразу запитання. Вчора, дев'ятнадцятого вересня, росіяни вдарили по п'ятиповерховій будівлі геріатричного пансіонату у Сумах. А є загиблий, вже відомо, в лікарні помер від всього, що відбулося, і є постраждали. Що там відбувається зараз взагалі? Ну, це вже це, це дно, чи ще росіяни можуть пробити нове дно? Чи збільшилась взагалі кількість обстрілів у Сумах з початком Курської операції?
Ну да, звичайно, збільшилось, скажімо так, ми до, по великому рахунку, до, <clears throat> до весни цього року е, і не знали дуже обстрілів. Ну, прилітали там до нас і шахеди, і, і балістика, але в основному там вони цілились там, де вони думали, є військові, е, там в С Б У наше прилітало і так далі, і так далі. Але по мирним об'єктам, ну, якщо попа-, да, були загиблі, але це там супутні жертви були мирні, да, скажімо так. То вони після того, як Ер Де Ка зайшов з Білопільської громади в Тьоткіно, а з Писарівської на Грайворон, Легіон Свободи, то <clears throat> супостат <clears throat> став бить по мирних об'єктах, типу як в отместку. От, до цього була, правда, там розбита Есбуда, Серединобудська громада, і от з весни Сумщина вся почала там, типа, е, там бачить весь жах. Да? Тобто, я думаю, що місто Харків тільки такі прильоти були, ну і Сумщина. Причому деякі прифронтові громади були просто вщент зрівняні з землею. Оце ще раз Есбуда, потім дуже багато весною, літом прилітало, весною особливо, Ворожба, Білопілля, Велика Писарівка. Ми розвозили туди ремкомплекти, то я знаю, за що кажу. <clears throat> Я сам бачив оці всі прильоти, приходи від кабів. І особливо вони, вони з весни, у них була тренування, вони тренували каби, да? Це для них була така собі, вони ж каби взагалі почали приміняти лише з вересня двадцять третього року, як технології, і вони на, на Сумщині тренувалися, да? От, і почало прилітати. Але от останній тиждень в Сумах це був вообще жесть. Да, перше хочу сказати, на цей геронтологічний центр при, при, колись е, біля нього впала балістична ракета, але не зірвалася. І таке буває. <clears throat> І щоб ми знали, це мікрорайон, де е, оцей, е, ну, будинок е, для людей похилого віку, потім Поруч госпіталь, е, да, військовий госпіталь, і вони по ньому теж цілять, я думаю, да, тобто для них поранені – це ціль, ну це ж Російська Федерація, що ми хочемо. А ще тут
Тобто вони навмисно б'ють по, фактично, як вони називають, мірняк, по цивільному населенню, по...
там немає нічого, нічого, цей Курський мікрорайон, там це мікрорайон, це тільки живі, жилий комплекс. Перед цим вони вдарили туди ж, е, балістикою вдарили на цей же мікрорайон, е, колишній дитсадок, і там був прийомник для цих, для е, ну, е, діток, е, як дід-прийомник він раніше називався, зараз я там довга назва, я і забув, не скажу, але суть, що це була установа обласна, куди дітей, які там десь ще до війни, десь дитина втекла з сім'ї, то до вияснення обставин, чого, може, над нею знущалось, ну, тобто там це місце тимчасового перебування дітей, яких потім розподіляли або по інтернатним закладам, або давали під опіку, або там, ну, варіанти різні, да? От, і це такий був, і туди вони вдарили, там, слава Богу, не було дітей, навіть сторож вийшов. Ну, тобто просто повезло. Вони, можливо, думали, що там поки немає дітей, військових підселили, ні, ні, але, ну, ніхто не постраждав, але, ну, сам факт. Потім там же ж на цьому мікрорайоні обласна, увага, дитяча лікарня обласна, де складні випадки лікують, які не можна десь в громаді полікувати дітей повно. Обласна клінічна лікарня, там неврологічне відділення, там ендокринологія і там далі, так далі, так далі. Нові корпуса, які тільки побудовані перед війною. І тільки є там далі за окраїною, ну, в общем, десь кілометрів за півтора від цього е, будинку для людей похилого віку, кілометрів за півтора, є невеличкий заводик, там пробки роблять. Пробки, от які конкретно закручують бутилки. Що там? І все, більш нічого нема. Вообще там ні заводів, ні фабрик, ні пароходів, нічого, ні залізниці, нічого, нічого там, якого ви б'єте. Тобто таке відчуття, що вони б'ють спеціально. Але ж це долетів КАБ. А КАБ – це якраз північна околиця е, Сум, це е, Курський мікрорайон, найближчий до Курська, того він і Курський. Тому що по колишньому Курському проспекту, звісно, зараз такої вже е, такої вулиці у нас нема, але між тим. І ото вони з Рильська запускають тепер каби, да, самоліт підлітає, вони, може б, і далі запускали, далі вони не долітають, тобто це їхній якраз предел. От. Той мікрорайон, де я живу, на іншому кінці, то у нас, понятно, такого ми ще по дереву стукаю не бачили. От, власне, це. Ще треба, людям треба говорити. Треба говорити, що б'ють, б'ють ну, спецом по житловому масиву, і мало того, воно ще ж до жилмасива не долітає, а воно розривається, от де якраз на окраїні, ну, тобто, з цього центру далі поле, з обласної лікарні далі поле, тобто далі пішли поля. Це сама північніша е, ну, край міста Суми. Туди, куди їм найближче долітає. От вони, куди долітає, туди й б'ємо. Ну, розвалюємо, що можемо.
Це ж русотуристи, це ж таке.
Знаєте, це, це біосміття, це е, росіяни не люди, я кажу завжди, це, це біосміття, тому що якщо вони так роблять, якщо вони це підтримують, якщо вони не виходять на протести і фактично мовчки підтримують війну проти України, такі, такі дії, ну хто це? Ну це сучасні нацисти, ті ж самі, які підтримували, коли бомбили нацисти мирні міста. Це тактика, яка, ну, проявляє безлюдяність. Але давайте відверто казати, росіяни показують, що вони будуть робити з Україною, якщо зможуть йти далі, далі, далі. Це варвари, печерні, дремучі, взагалі без якоїсь совісті або моралі. І тут треба розуміти, або ми їх перемагаємо, але або вони нас фізично знищать. Інших варіантів немає.
Да.
Ті, хто кажуть, давайте з ними зараз...
Є ще третій варіант. Третій варіант – стати русскими.
А, ну так, але це те саме, що знищить.
Уявіть собі русскими. І, ну, не для всіх, для нас з тобою навіть такого вибору нема, слава Богу. <laughs> От, але там, типу, вони готові взяти, вони готові захопити наших дітей і зробити з них русських, зробити яничарами.
Я знаю, я є...
Все правильно.
Так, фактично так. І ті, хто кажуть, що давайте домовлятися з росіянами, з ними можна домовитись. З росіянами домовитись не можна. Росіяни хочуть нас знищити. Голда Меїр колись сказала, неможливо домовитись з тою людиною, яка прийшла тебе вбивати. Так. Її треба або знищити самостійно, або зробити так, щоб в неї втратилась можливість і бажання нападати. Гаразд. А я хочу зараз е- запитати тебе. Президент Зеленський заявив, що його план завершення війни готовий. Постійна представниця Сполучених Штатів при ООН Лінда Томас Грінфілд заявила, що США ознайомились з документом і у Вашингтоні дипломатично вважають, що він містить стратегію, яка може бути ефективною. А при тому, що кулуарно в ЗМІ американські чиновники кажуть, і про це пише американська преса, що в Білому домі не вірять, що удари вглуб Росії допоможуть Україні перемогти, що це той самий Вандервафл, диво зброя, яка може допомогти. От в мене запитання. По-перше, чому зміст плану не розкривають українці? Віть, ну давай відверто. Пише про це японська преса, американська преса, французька, німецька преса пише і розписує план в деталях. Українська преса взагалі нічого не знає, а українському суспільству нічого не кажуть. Більше того, план нам виконувати, а нам його навіть не проявляють в якихось там, не знаю, пунктах. Це перше. Друге, Лещенко сказав, що план ґрунтується на дозволах бити західною зброєю по території Російської Федерації. Так, Лещенко – це ноунейм з амбіціями і посадою в Укрзалізниці в наглядовій раді за великі тисячі гривень, але він говорить, що голова Банкова, він озвучує те, що Банкова хоче донести. От головний меседж. План ґрунтується тільки на ударах по вглуб Росії. А що буде робити Зеленський, якщо не отримує дозволу С Ш А бити? І взагалі, чи є у влади план Б? Які взагалі ти бачиш варіанти закінчення війни для Зеленського перемогою, якщо в нього тільки один план?
Досвід показує, <clears throat> що будь-які удари по, скажімо, по територіям противника не приносили успіху і навіть в, в часи, в, ну, в, в ранішні часи, да, весь історичний при, приклад цьому. Наприклад, там, типа, Велика Римська армія Веспасіана і Тіта штурмувала <clears throat> Єрусалим два роки. Два роки. Брали місто. Це вся міць Римської імперії. Так само багато є таких історій у всіх країн, да, там у Польщі там оборона Ченстохови там під час потопу, у нас в Україні оборона Бучі, там типа сучасна історія Брестська крепость, сучасна історія, коли <clears throat> коврові бомбардування союзників не змусили німців здаватися, це додавало тільки злості, але не, не додавало страху. От. Союзників не вийшло. Союзників навіть кажуть Хіросіма. І Хіросіма – це вже імператор, ну, якби е, вирішив так, да, е, Хірохіто, але японці готові були там ще сто двадцять Хіросім пережити, але не здаватися. Тобто, і у нас вони б'ють зараз по, от, по мирняку, б'ють по, по е, умовно там по Охматдиту, по дитячим там притулкам, по лікарням, по всьому, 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 вони тільки додають нам злості, не додають страху. Але е, е, треба, ну, дзеркально сподіватися, що якби ми били е, по Росіюшки, то навряд чи ми добились результату, щоб вони там вийшли на протести, чи вони б тільки злились. Звичайно, ми не будемо бити по мирним кварталам ні в Курську, ні в Білгороді. Якщо десь щось у них падає, то це падає випадково. Це людський фактор. Або хтось націлився неправильно, або це дійсно <clears throat> уламки безпілотників. <clears throat> Таке бува. Це війна. Вони винні в цій війні, нашої вини нема. Е, і якщо вже говорить, що там план, що дайте нам вісімсот атакамсів, то ми там розбомбимо щось, ну, з військово-логістичної точки зору, да, я не військовий інженер, нічого, ну да, бить по їхнім нафтопереробним заводам, ну, особливо в Новоросійській, було б непогано, да, у них сімдесят відсотків всієї нафти перевозиться через Новоросійський порт. Але чи ми отримаємо дозвіл саме на цей порт? Тому що фактично план, я так розумію, план Зеленського – це список міст, по яким ми просимо, щоб нам дозволили бити. Да?
Якщо Москва, це може бути тільки Кремль, як центр прийняття рішень, да, це модна, до речі, російська тема. Або це мости, мости через Оку, Дон, Волгу, да, якщо, або там е, по Круглобайкальська залізна дорога, там є один тунель, якщо його підірвати, то умовно е, <laughs> весь Далекий Схід залишається там відірваним. От, їм буде ближче до Китаю, чим до Москви, це точно. От, якщо б ми отримали цей дозвіл, було б непогано бити мости. Але я думаю, що там скажуть, ні, мости це все-таки і військові використовують, але і мирняк використовує, по мостам бить не дамо. Ну, <clears throat> а так вони будуть розосереджувати, ну, склади, да, склади добре. Але вони можуть дати, сказати, там, бийте своїми шахедами, все одно. Е, я недавно прочитав дуже цікаву експертну статтю, що росіяни своїм П П О здатні прикрити десь від двадцяти трьох до тридцяти трьох відсотків всіх своїх об'єктів стратегічних. Тобто їм просто, у них не вистачає П П О. Так як і у нас е, не вистачає патріотів закрити, крім Києва, там атомних станцій, щоб ще закрити Харків, е, наприклад, ну і ті ж самі Суми, да, там, типа, ми розуміємо, що патріота нема, балістику збивати тут не можуть, вона прилітатиме, ну, що зробиш. О, так само, так само точно і там, якщо ми дві третини об'єктів їхніх можемо доставати, да, там, е, в зоні досягнення. Окей, я би дуже хотів, щоб нам цей дозвіл дали, щоб ми могли бити, якщо навіть не мости, якщо навіть не новоросійський порт, е, то хоча б там, е, ну, якісь всякі ен пе зе, склади, там, штаби і так далі, і так далі, і так далі. Все, все, до чого можемо дотягтись. Це було б непогано. Але, а якщо ні? А до виборів точно ні, точно. Тобто ми попадаємо в ту цікаву ситуацію, коли, е, кажуть, президент, який ще президент, ну вже вибрали нового, да, там умовно між листопадом і двадцятим січням, коли буде інавгурація, його називають кульгавою качкою. Але з іншого боку, ця кульгава качка може прийняти рішення в тому анекдоті. Дедушка старий, йому все равно, да? Смело гранату бросил в окно, дедушка старый, ему все равно. Е, ну, це, це така була ця частушка часів С С С Р. В, в райком, в райком партії.
Піонери, піонери дуже любили ці казки, але, але
Да, да, в, в райком кинув там дедушка старий, йому все равно. І отут ми можемо бачити таку ситуацію, що він може дати дозвіл, він може сказати, хочу бачити Україну в НАТО, він може наробити багато заяв таких гучних, а давати, надавати дозволів, там написати ще там, ну все, що в його повноваженнях на наш рахунок. І з нього вже, як то кажуть, взятки гладкі, да, там типа все, <clears throat> він прийняв рішення. І оце рішення, я думаю, що шостого-сьомого числа вони після виборів мають надати і, думаю, нададуть.
Але, ну, це, це і все. А те, що у Зеленського немає іншого плана, то, ну, тому що інший план який? Вони ж тут шепчуть ще про саміт миру і мирний план, <laughs> тут тільки поржать можемо. Як ми без, без Росії можемо там, типа, ну, скільки б ми не напланували, там, що ми от зробимо то, то, що примусить Росію до миру, а Путін е, закуре і скаже, та йдіть лісом. І все.
Е, є один непоганий приклад. Є Хезболла, яка з боку Лівана обстрілює Ізраїль. Ізраїль має далекобійну зброю, Ізраїль має ракети, Ізраїль наносить удари з, з авіацією а, по цих цілях приблизно, але навіть перемогти не змогли, тому прийняли рішення проводити сухопутну операцію. І зараз вона відбувається. Це показує, що навіть в сучасному світі, коли ти маєш далекобійну зброю, коли на тебе працюють супутники, розвідка, все інше, на жаль, без, без деяких речей неможливо навіть приборкати таких мудаків, як Хезболу.
Да.
Хоча в них найбільший арсенал серед всіх приват, ракетний арсенал серед всіх приватних армій світу. Це офіційний факт. Так от, е- як можна ґрунтувати тільки на обстрілах, я не знаю. Але навіть на Рамштайні Зеленському казали, що увагу приділяйте не тільки ракетним, увагу приділяйте обороні. Більше того, оборона – це запорука того, що у вас буде час і можливість підготуватися до контратаки і відкинути ворога, а навіть перейти в більш потужну атаку, як це було вже раніше.
Для цього треба мобілізацію провести.
Так, проводьте мобілізацію, але мобілізація б'є по рейтингу Зеленського, зразу б'є по рейтингу. І от тут я кажу завжди, що Зеленському треба для себе все ж таки зрозуміти, він повинен бажати перемоги, перемогу у війні більше, ніж перемогу на виборах. І от тоді він зможе приймати непопулярні рішення, тоді він може рішати проблеми України, але так, це буде палити його рейтинг, але це допоможе країні. І він повинен пригадати, що він президент. Не він потрібен Україні, а Україна повинна бути потрібна йому. Тому його дії повинні бути на користь країні, а на користь своєму переобранню, виборам, рейтингу, чогось ще. На жаль, поки цього не відбувається, і ми це бачимо постійно. Тому будемо уважно слідкувати за тим, як він з'їздить. Так він приїде в Сполучені Штати, він виступить на Генасамблеї, це сто відсотків. Він поспілкується з Трампом, далі в нього заплановані зустрічі з кандидатами, але найцікавіше, він навіть не розуміє, він хоче презентувати всім їм план. Він не розуміє головного, що Там два кандидата з альтернативними думками. І якщо хоч один з них, наприклад, Камала Харріс, скаже: о, суперовий план, то Трамп скаже: план ніякий, бо це принцип виборів. Ти не можеш підтримувати позицію свого опонента. І навіть це не розуміє Зеленський. А в Сполучених Штатах, де зараз ну, все фактично залежить від долі відсотків, жоден з них не буде грати в підігравання якомусь іншому конкуренту. Це треба розуміти. Ну і окрема історія, я вважаю, знову, ґрунтуючись на світовій історії, ґрунтуючись на висновках західних експертів, військових, політиків, що найкращий перемовник від України є Збройні Сили України. Це найкращий мотиватор. І коли ми бачимо, як в Торопці палає найбільший е- арсенал Росії сьогодні, а палає він завдяки тому, що туди долетіли наші дрони, наші безпілотники, без якого дозволу, то я розумію, куди треба прикладати максимум зусиль, на чому треба зосередитись і як дійсно можна зробити а, для росіян відчуття, що війна прийшла до них додому. От в Торопці вже війни не хочуть з Україною, вже не хочуть. А ще не хочуть в Білгороді, а ще не хочуть в Курську. Бачите, є мотивація для росіян, є, але треба ж це робити повсемісно. І треба концентруватися саме на цьому. А коли ти концентруєшся на форумі, е, саміті миру, ну тут важко про щось казати.
Ну, тим більше, Бориславе, якщо ти концентруєшся, твої концентрація, всі, всі зусилля твої ніякі, тому що інша сторона, тобто все одно, ну, скільки б ми не говорили, там, типа, ми за мир, ми за мир, поки, поки ну, не буде якихось контактних груп з росіянами, да, там, типа, поки ви про мир домовлятися не будемо. І ми, ну, не, неможливо буде домовитись про якісь навіть там намагання до миру, да? От тільки тоді, коли Путін замориться, коли він зрозуміє, а зрозуміє, ми вже говорили е, в, у тебе в гостях про те, що е, він все одно буде очікувати, е, що він зимою нас завалить.
Так?
І тому е, Зеленський думає, що ми проведемо саміт миру в листопаді, до кінця року завершимо війну, але я не вірю в це. Чому? Тому що поки Путін не випробує нас от третьою зимою, да, поки ми не, скажімо, не вистоїмо, да, от в березні, в березні, коли він зрозуміє, що Україна вистояла, інфраструктура України вистояла, Збройні сили України виступили, ви, ви, вистояли, якщо ми на той час ще збережемо Суджу, тобто не поступимося, і буде у нас для розміну хоч частина російської території, хоч там десять квадратних кілометрів, але буде, От тоді може бути скластися ситуація для старту якихось перемовин, для старту контактних груп, щоб десь, понятно, що з Путіним ніхто домовлятись не буде, і Путін з Зеленським не сяде за стіл переговорів, ну і Зеленський з Путіним, і навіть з конем Лавровим ніхто не буде говорити, але пришлють знову якогось там бідолагу Мединського, там чи ще щось, сьома вода на киселе. Понятно, що це буде знов на якійсь незалежній площадці, там умовно там в Мінську вже теж не сяде ніхто, в Стамбулі, да, Стамбул два, Стамбул один був, вони вже намагались зрадити Україну в Стамбулі один в березні двадцять другого року. З С У не дали цього зробити, Джонсон там, ну хай кажуть Джонсон, але я думаю, що Залужний не дав, коли почали бити їх під Києвом, під Сумами, тоді вони поняли, побачили смаленого вовка і відбулося. І тепер початок переговорів в умовному Стамбулі контактних груп, от, може бути тільки умовно там в кінці лютого, на початку березня. Це може бути, ну, коли стане зрозуміло, що ми вистояли, якщо ми вистоїмо, да? Бо я за З С У не переживаю, я переживаю за нашу е, інфраструктуру і енергетику, бо е, один гігават, ми ж знаємо, що все, що каже Зеленський, нам множить на три, ой, ділить на тринадцять. Е, да, а де він е, там щось каже, та корупції нет, надо множить на сто п'ятдесят, як мінімум. Да? Е, от, те його нет. От, то есть множить і, і ділить треба Зеленського дуже-дуже сильно. Да? Е, тому що, от, е, знову ж, е, ситуація, ну, я думаю, зараз переговоримо, да, там, то, то у нас шашлички, то у нас мирний план, і кругом брехня, брехня, брехня. Брехня як метод управління. Головний метод управління в державі Україна – це брехня. Але між тим, якщо говорити про Стамбул і закінчити тему, да, то це можливо, а, тільки кінець зими, початок весни, коли Путіну стане очевидно, навіть Путіну стане очевидно, йому прийдуть, скажуть, ні, не змогли, за зиму не поламали, Сталінград не вийшов, да, там, типа, блін, там, чи Курська дуга, там, не удалась, там, все. Він же ж живе історичними аналогіями, скаже, все, там, як були під Москвою, так і остались, да, умовно, там, сорок перший год, все. От, а, і тоді тільки, тоді тільки Путін може созреть для переговорів, відправити якогось Мединського, е, цей наш відправить якогось Арахамію, ну, не знаю, арфи нет, возьмите бубен, знаєте, Арестовича нет, відправляйте Арахамію, да? Якийсь Арахамія там чи Стефанчук поїдуть, там десь ще щось будуть, будуть там е, багато е, замиряторів. Тут якраз, отут ціла рать може бути, крім Ердогана, і Сі Цзіньпін, і бразильці, і Шольц, та, та тут нападуть на нас, дай, дай тільки помирить. І мирить будуть, і мирить будуть там через посередників, як з зерновим коридором, да, там, типа, ви не миріться з Росією, ви помиріться з Ердоганом, і Путін помириться з, з Ердоганом, і почнемо там, типа, розвод. Ага, як це буде? І знову ж, уже крапку треба поставити на розмовах про можливий мир. Можливе тільки перемир'я. Перемир'я з частково, може, обміном території. Ми їм Суджу, вони нам е, Енергодар. Ну, к примеру, саме такий розмін, який би хотіли західні союзники, щоб атомна станція контролювала ми, а не обезьяна з гранати. От, і тоді там, наприклад, вони скажуть, окей, давайте миритися, давайте от зараз там припинимо вогонь, потім там другий етап розведемо танки на тридцять кілометрів і арту відведемо, щоб е, припиняємо бомбити ми їхні, грубо кажучи, топорці новоросійські, вони там на, ну, а вони нашу енергетику. Потім там е, все перестали стріляти, і навіть можуть війська ООН ввести там тонкою ниткою, да, там, типа, щоб от якихось парагвайських бойців нам вести, щоб, ну, не, не натовські ж солдати це будуть, і, і не з О Д К Б, да, там, тобто ми ж білорусів не приймемо, і таджиків також, а якісь парагвайські, бангладешські парні, та почему нет? І от вони скажуть, все там, типа, ми за мир во всьому мірі, а тепер давайте домовлятися. І буде у нас Стамбул три, Стамбул тридцять три, Стамбул сто п'ятдесят три, і може при наших внуках, і то я сумніваюсь, буде якась домовленість, тому що ми розуміємо, що буде кордон де юре, де ми на картах будемо рисувати Крим українським, а вони у, у себе. І буде оце фактична лінія розмежування фактично новим кордоном. От, і колись, ну, але по-іншому не буде, по-іншому не буде. Або ми перемагаємо, тобто, і, тобто буде перемир'я, а от де буде перемир'я, скажімо, по Керченському мосту, по Чонгару, чи ну, по лінії нинішньої розмежування. Оце от питання. Оце от питання питань. Ну, я думаю, я би дуже хотів, щоб ми хоча б відбили південь Запоріжжя і Херсона, щоб ми вийшли на Чонгар і Перекоп, і тут вийшли десь на Кальміус в районі Маріуполя. Ну, хоча б.
Будемо дивитися уважно, допомагати всіяко З С У, але треба е, нагадати, що може бути не тільки Стамбул або ще щось. Може бути, наприклад, Оман два нуль, бо як в Омані все почалось, в Омані може і закінчитись.
Все закінчиться.
І це не найкращий варіант для України. Так от, уважно слідкуємо за всім цим, допомагаємо З С У, тому що зараз такі часи, що або ти або в З С У, або для З С У. Інших варіантів не існує, якщо ти хочеш, щоб Україна існувала. А я хочу звернутися зараз для наших, до наших глядачів. Якщо ви дивитесь цей ефір і ще не підписалися, то підпишіться. Буду вам дуже вдячний. Так працюють алгоритми YouTube. Дякую, що ви дивитесь, і а, вдячний, що ви чуєте. Окреме прохання до тих, хто дивиться, я бачу, що дивиться багато, а поставили, від, поставили вподобайку тільки двадцять відсотків. Ну, ви ж дивитесь.
Підтримайте канал своїми вподобайками або лайками, а також напишіть в коментарях, звідки ви дивитесь ефір, куди ви закинула доля, де ви наближаєте або чекаєте на перемогу. Пишіть в коментарях, географія наших глядачів дуже важлива для нас, ми її завжди вивчаємо. Поширте відео, бо інформація – це зброя. Якщо ви проінформовані, ви озброєні. Допомагайте озброювати інформації інших. І якщо є бажання і можливість, ставайте спонсором каналу, таку функцію надає YouTube. Підтримайте канал, допомагайте йому залишатися незалежним. Дякую, що ви не байдужі, дякую, що ви активні, а не пасивні. Не забувайте вподобайку прямо зараз.